Нещодавно Твоє місто запитало львів'ян, як вони ставляться до реклами в історичній частині міста. Більшість погодились, що реклами забагато та вона не вписується у місцевий колорит. Ми вирішили подивитись, чи відповідає реклама львівським вимогам. Зараз ми стоїмо на площі Міцкевича. Давайте подивимось, як тут розташовано зовнішню рекламу. Ось подивіться на ці сітилайти. Вони правильно розташовані у ряд, але відстань один від одного менш ніж п'ятдесят метрів, що не відповідає львівським вимогам. Ще один мінус – це затуляє дорожні знаки. Подивіться на цю величезну вивіску. Плюс у тому, що вона повторює форму будівлі, але за стилістикою вона зовсім не вписується у місцевий колорит. А ось це грубе порушення. Конструкції розташовані прямо в ряд, без жодної відстані одна від одної. Якщо ж говорити про вивіски, ось це невдалий приклад. Вона виглядає неприродньо на історичній будівлі та не підходить по кольору. У Львові є приклади й непоганих вивісок. Наприклад, оця вироблена з природнього або схожого на природній матеріал та стилістично підходить під фасад будівлі.